Добрий день, шановні друзі, гітаристи. На моєму каналі ви вже можете знайти багато універсальних вступів, програшей. Але я вважаю, що ця тема дуже важлива, тому я вирішив повернутися до цієї теми. Тому що якщо ви граєте дуже просту пісню, але ви використовуєте яскравий програш, яскравий вступ, тоді пісня буде звучати набагато краще. Сьогодні ми розберемо з вами універсальний вступ у тональності ля мінор, але на початку я хочу нагадати, що якщо вам потрібні мої уроки, консультації, поради, якщо ви хочете замовити розбір пісні та мелодії, пишіть, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. А сьогодні ми граємо вступ, програш в тональності ля мінор. Починаємо з акорду Am. Можна за допомогою легато. Далі. Ще раз. Далі. І далі вже граємо пісню. На сам кінець хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо сьогодні підтримувати Україну, зробити так, щоб Україна збереглася як нація, як держава, і закликаю також всіх молитися за Україну. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.